Я б, мабуть, вам ще сказала одну річ, яку я для себе усвідомила зовсім недавно, що найважливіше в житті для досягнення успіху для мене, як я собі це відчуваю зараз, можливо, через 10 років буде по-іншому, це ваш внутрішній стан. От серйозно, це, можливо, знаєте, є така філософія грецька стоїцизму. Працюй над речами, на які ти можеш вплинути. Тобто я працюю в політиці, в мене кожного дня дуже багато зустрічей. Інколи бувають люди, які є моїми політичними опонентами. Тобто нічого такого, але в них інша позиція. Вони тебе челенджать твою позицію, там, сперечаються з тобою. Ти повинен бути завжди така зібрана, така впевнена в собі. І інколи тобі здається, що от те, як все відбувається, на це впливають усі інші люди. Це не так. Якщо ви ранком прокидаєтесь, ви відчуваєте себе виспаною, ви пішли на пробіжку, ви помедитували, заспокоїлися. З тим самим рівнем знань, який ви маєте, тобто ясно, що важливо завжди мати там знання, бути підготовленою, ви зовсім по-іншому позиціонуєте себе, набагато впевненіше, набагато переконливіше. І оця переконливість, вона не завжди залежить від того, що навколо тебе. Вона залежить від того, як ти почуваєшся. Тому я вас дуже прошу щоразу, що б ви не робили в своєму житті, інвестуйте завжди в свій стан. Тобто інвестуйте в свій спокій, в своє добре здоров'я, в свою фізичну форму. І тоді дуже багато речей, на які ви не можете впливати, на інших людей, на настрій інших людей, вони стануть просто менш важливими, тому що ви будете впевнені в собі і наповнені хорошою енергією. Це мене приводить до того висновку і поради для вас. Працюйте над собою, інвестуйте в себе. Багато чого ви не можете, на багато що впливати, але ви можете впливати на свій внутрішній стан.